Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Екс-міністр економіки Мілованов пропонує замінити поганих викладачів штучним інтелектом. Е, знаєте, чому почала випуск саме з цієї новини? Бо ось що хочу сказати. Е, тут варто внести тільки одну незначну поправочку. На прикладі сучасної України не викладачі, не викладачів треба міняти, вибачте, на чат джі пі ті, а в першу чергу політиків. Ви тільки уявіть, наскільки б в державі знизилась корупційна складова. До речі, суспільство, напевно, буде не проти, якщо почнуть е, саме з Мілованова. Такі е, дебільне таке може сказати, ну, мабуть, людина, яка зовсім десь далеко взагалі від всього того, що відбувається. До чого я? Освітні реформи. Школи позакривають, де будуть навчатись діти, куди підуть е, вчителі після того, як позакривають ці школи. Початкових класів в ліцеях більше не буде. Це одна з ключових змін, яку передбачає реформа старшої школи. Навіщо це хочуть зробити? Кажуть, для того, щоб розділити рівні освіти і підвищити її якість. Цей закон про відмежування початкової школи, він має дуже велику загрозу, бо порушується оцей ланцюжок, розумієте? Де збираються брати стільки приміщень, я не, не знаю. Ну, те, що хочуть зробити, дивіться, це хочуть зробити початкові, базові школи і ліцеї. Тобто, добре, де візьмуть стільки приміщень, наприклад, щоб відкрити початкові школи? Ну, от мені просто цікаво. От ті, хто там придумував оце все, от просто хай скажуть. Потім знову переводити, наприклад, в п'ятий клас дитину в інше місце. Бігати по всьому району. А в кого двоє дітей, а в кого троє дітей. Це батькам треба по, по різним школам бігати, заводити дітей, то це тільки до, до десяти можна бігати, тільки дітей розводити по школам. Ну, просто маразм, правда. Все, виявляється, робиться для того, щоб потім після дев'ятого класу дитина могла обрати собі профіль і піти навчатись. Хто ж автори всього цього? Авторський колектив складається не лише з членів профільного парламентського комітету, а й підсилений колегами з фракції «Слуга народу», серед яких є навіть Микола Тищенко. Уявляєте, Тищенко буде реформувати нашу освіту. Дуже переживаю я тепер за нашу освіту. Якщо коротко, законопроект пропонує просіяти мережу ліцеїв, тобто десяті-дванадцяті класи, серед сито таких, знаєте, жорстких умов.
Виконати ці вимогу зможуть, ну, далеко не всі ліцеї. А тих, які не зможуть, держава просто не буде фінансувати. Тобто держава каже, ні, ні, ми ж закривати не будемо, але ми і фінансувати не будемо. Тобто, е, ну, якось так. Які ж це вимоги? Насамперед, це наповнюваність класів. А так як зараз дітей мало, так, бо дуже багато повиїжджало людей з дітьми, все менше і менше дітей стає. Тому а, з наповнюваністю проблеми, але саме це і є головною умовою. На сьогодні закон дозволяє відкривати десятий-дванадцятий клас, якщо в ньому є щонайменше п'ять школярів. Надалі планку підвищать, в класі має бути не менше як двадцять чотири учні, і це є проблемою для невеликих громад. Але навіть якщо школа піднатужиться і збере клас з двадцяти чотирьох учнів, цього недостатньо. Таких класів має бути не менше як чотири на паралелі. Нині, згідно із законом, достатньо двох класів. І якщо провести нескладні, вибачте, математичні підрахунки з кількістю класів і їх наповненням, виходить, що за новими нормами в ліцеї десятий-дванадцятий клас має навчати щонайменше близько трьохсот учнів. Для шкіл в великих містах і там обласних центрах, я думаю, проблем не буде. А що казати про сільську місцевість, про маленькі міста? В громад залишається тільки один вихід, один єдиний – це возити своїх старшокласників до шкіл інших громад. Але для цього має бути е, якийсь шкільний автобус або декілька автобусів, так? Е, їх зараз бракує. Однак законопроект не забороняє громадам, як я вже казала, так? Влада каже, ні, ні, ми ж не будемо закривати школи, але ми не будемо їх фінансувати, ми просто перестанемо їх фінансувати. Тобто е, законопроект не забороняє громадам взяти на себе фінансування старшої школи, яка не буде відповідати вимогам. А отже, не отримує фінансування від держави. Та далеко не всі громади зможуть дозволити собі ось саме такі витрати. Ну от просто уявіть, так? Наприклад, там е, якась, е, я не знаю, маленьке село, або добре, візьмемо якесь невеличке містечко. Ну, хіба зможуть вони фінансувати? Проте ідея перекласти проблеми на громади є такою, знаєте, дуже зручною для уряду. Коли е, розлючені батьки будуть волати до Міністерства освіти е, і навіть Офісу президента, мовляв, що ж ви робите, де будуть навчатись наші діти, завжди можна кивати на місцеву владу, що у вас ж є місцева влада, ну от, займайтесь місцевою владою, нехай вони вирішують це питання. Також автори законопроекту пропонують виставити громадам жорсткий дедлайн, тобто аби вони переглянули свою мережу ліцеїв і сформували план її реорганізації, тобто, простіше кажучи, визначились, кого закрити, а кого ні.
Звичайно, і про початкову школу не забули, як я вже казала на початку випуску. Її теж хочуть реформувати. В Україні не має бути звичайних для нас шкіл, де можна піти там з першого по дванадцятий клас. Старшу профільну школу відокремлюють і об'єднають з базовою, це п'ятий, дев'ятий класи, але за жодних умов вона не може існувати разом з початковою школою. Навряд чи такі ідеї радісно будуть підтримувати батьки. Хоча рішення про зміни в шкільній мережі наберуть чинності, звичайно, не просто завтра, а поступово. Але батьки малюків вже починають хвилюватись, бо невідомо, коли нові ідеї торкнуться саме їх навчального закладу. Ось, наприклад, дитина ходить в садок, ліцей, і там є початкові класи. Мені б дуже хотілося б, щоб Мірочка ходила в садок, ось в садок вона ходить з тими ж дітками, які в садку навчаються. Було б добре, щоб вони і в школу разом пішли, вже будуть знати один одного. Тобто виявляється, що якщо закриють, то просто треба буде знову оці, ну навіщо оці, а потім в п'ятий клас знову кудись в інше місце, в десятий клас знову в якесь інше місце. Ну це стреси, це стреси для дитини. Я не розумію, якщо чесно, навіщо все це роблять. Не буде легше і батькам, чиї діти вже навчаються в початковій школі, в складі там великої школи, можливо. Незабаром їх доведе, їм доведеться шукати теж новий навчальний заклад. І не факт, що він буде знову поруч з домом. Отже, постане питання – підвозити дитину до школи, що в нинішніх умовах буває дуже складно, з урахуванням того, що тривоги і так далі. Та й де шукати ту нову школу, адже відокремлені початкові школи ще не створені, невідомо, скільки їх буде, невідомо, де вони будуть. Знаєте, як же ж нам бракує професіоналів, які справді зробили б освіту освітою, а не оцей кавардак, який насувається. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.